У Пекіні, столиці Китаю, побито новий температурний рекорд грудня за тривалістю морозу. Метеорологічна обсерваторія з 11 грудня зафіксувала понад 300 годин від'ємних температур поспіль. Це максимальний місячний показник із 1951 року, коли почали вести спостереження. Країною прокотилася хвиля холоду і принесла хуртовини та морози. Температура повітря в деяких провінціях впала до історичного мінімуму. Так, у північних та північно-східних регіонах Китаю з минулого тижня тривали рекордні холоди. У деяких районах температура опустилася до мінус 40 градусів і нижче. Метеорологи кажуть, що в усьому винен різкий наплив холодного повітря з Арктики. Щодо Пекіна, тут уже близько 2 тижнів температура повітря тримається на позначці мінус 10 градусів. Хвиля холоду також принесла снігопади і мороз до інших районів. Маси плавучої криги зафіксували на багатьох ділянках річки Хуанхе в провінції Шансі, великому вугледобувному регіоні Китаю. У місті Датун залізничне полотно посипали кварцовим піском, щоб збільшити тертя між поїздом та рейками під час рясного снігопаду. Загалом температурні рекорди останніми тижнями фіксували в усій Північній Азії. Холодні зими – звичайне явище в цій частині світу. Але тепер морози там сильніші й триваліші. Це зумовлено витоком із полярного вихору. Це кругові масиви холодного повітря, що рухаються навколо Арктики і зазвичай тримаються на північному полюсі, утримуючи арктичне повітря від вторгнення в нижні широти.